Привіт, котики! Я дуже рада вас бачити на тринадцятому уроці англійської граматики. І сьогодні ми з вами розберемо та подолаємо минулий час, простий минулий час, Past Simple. Розберемо і теорію, і зробимо практичні вправи. І поїхали, будемо починати. З чого почнемо? Коли ж ми використовуємо Past Simple? Трошечки цього правила вже було на минулому занятті, коли ми розбирали was, were. Це теж був Past Simple, але ми так поділили його частинками, вивчимо. Дія, яка була в минулому, і ми знаємо, коли саме. Оце коли саме, це дуже важливий момент, бо ми скоро будемо наступного вже разу вивчати Present Perfect Tense, це теж минулий час, але в ньому не вказано, коли саме дія відбулася. Тому оцей робимо акцент на те, що ми знаємо, коли саме відбулася ця дія в минулому. Наприклад, I was at school yesterday. Я був у школі вчора. Є оце вчора, і ми по ньому, це наш орієнтир, що ми розуміємо, тут Past Simple. Дії в минулому, що йшли одна за одною. Наприклад, first I had my coffee, then I went to work. Спочатку я випила каву, а потім вже пішла на роботу працювати. Одна за іншою там я прокинулася, прийняла душ, поснідала і поїхала по своїх справах. Оці усі речення будуть, треба буде побудувати їх у Past Simple. А також сюди відносяться дії, які повторювались раніше, а вже ні. Наприклад, My father often played with me after school. Мій тато часто грав зі мною після школи. Я вже в школу не ходжу, вже доросла тьотя, тато зі мною вже не грає. Тобто щось, що відбувалося раніше, зараз вже не відбувається. Це все Past Simple. Маркери залишилися ті самі, як і були в минулому уроці. Yesterday – вчора. Last week, last month, last year. Минулого тижня, минулого місяця, минулого року. Two days, two weeks, two months, two years ago. Два дні, два тижні, два місяці, два роки тому.
In twenty twenty або twenty twenty. У дві тисячі двадцятому році. Тобто теж вказано, коли була дія, в якому році відбувалася. Як же ж ми будуємо це все? Основна форма в нас це V two, verb two, друга форма дієслова. І в нас є два варіанти, як її побудувати. Або ми додаємо до дієслова, да, слово, яке відповідає за діяльність, закінчення E D, або вчимо. В англійській мові є такі неправильні дієслова, irregular verbs, і нам їх треба вивчити. Під відео буде посилання на шорти, які я роблю, і там всі дієслова. Включаємо, повторюємо, і потрошку вс-, вони всі запам'ятаються. Е, так, будуємо звичайне речення, affirmative sentences. Якщо додаємо E D, то буде I worked, irregular verbs, це ті, які треба вчити. А he went, він ходив. I worked, я працював. He went, він ходив. Ходити буде go, а друга форма якраз таки went. We played, ми грали. She saw, вона бачила. See, бачити, начальна форма, інфінітив, а saw – це вже в минулому часі. You sent, ти відправив. It liked, йому це сподобалося, котику, наприклад. Send – форма перша, а у минулому часі sent міняється на t. Другу форму, от бачите, вона міняється ні за якими правилами, просто її вивчити треба буде, на жаль, на жаль. Як ми додаємо закінчення E D? Тобто, якщо в нас дієслово правильне, ми ж додаємо закінчення E D. Як ми його додаємо? Якщо наше дієслово вже закінчується на І, то ми додаємо тільки D. Угу. Вона вже є, не треба її два рази робити. Like, бачите, в кінці І. Liked, додали D і все, тільки D додали. Якщо дієслово закінчується на приголосну, то плюс Y, то ми Y міняємо на I і додаємо E D. Це у нас present simple ще, дуже схоже побудова. Study, studied.
Якщо у нас коротко, коротке дієслово з однією голосною, то ми подвоюємо останню цю приголосну та додаємо E D. Наприклад, stop, stopped. Подвоїли літеру П, бо всередині тільки одна голосна, коротенька. І додали закінчення E D. Їх насправді не дуже багато, і вони запам'ятаються, якщо поробити декілька вправ, вони там основні запам'ятаються дуже швидко. І якщо дієслово закінчиться на L, то ми її подвоїмо і додаємо E D. Travel, traveled. На що хочу звернути увагу, на те, що це у нас є британська англійська, є американська англійська. От у американській англійській оце L не подвоюється. Тобто в цілому ви можете побачити traveled з однією літерою L, і це не буде помилка, бо людина могла користуватися якраз американською англійською. У британській англійській подвоїмо. Як же ж ми читаємо закінчення E D? Дивимося. The suffix E D is pronounced. Вимовляється як id when the verb ends in a T or D sound. Якщо в нас слово закінчується на Т або Д звук, то читаємо як id. Wanted, mended. Бо якщо її глухо прочитати, їх чути не буде. От, наприклад, wanted. Якщо ви скажете want, що want, не дуже чути, ну взагалі не чути, типу, буде щось непонятне. Тому вона читається тут дзвінко. Id, wanted. Наступний шматочок T when the verb ends in a k, s, ч, ш, f, p sound. Якщо дієслово закінчується на к, с, ч, ш, ф, п звук, то тоді читаємо як т. Liked, missed, watched, washed, laughed, stopped. Бачите, stopped подвоєна літера П. І читається як Д в усіх інших кейсах. Тобто запам'ятати треба два. Основні це Т, Д, і читаємо як звук ід, К, С, Ш, Ч, Ф, П. Такі глухі, да? Глухі та шиплячі. То тоді як Т і як Д у всіх інших. Closed, studied, loved, robbed. Я вам зібрала ще трошки прикладів. Під перше правило. У нас є start, буде started. Wait, waited. Add, added. Count, counted. Під другий шматочок правила. Finished, т, т. Matched, kissed, typed.
І як D, D, звук D буде давати opened, lived, prayed, changed. Можете попрактикуватися, якраз відео поставити на паузу і потренуватися у вимові, вірній вимові закінчення E D. Practice one. Вправа перша. Що тут треба зробити? Треба поєднати минулий час дієслів з їх теперішнім часом. Поїхали. Так, наприклад, беремо go, минулий буде, там в мене в прикладі був went. А вони не зникають. Ну, добре. Так, want, wanted. У вас буде таких теж в додаткових завданнях, теж таке можна якраз потренуватися. Like, правильне дієслово liked. Is. Це є хтось, а в минулому буде був. Це з минулого, минулого уроку якраз. Ask – питати. Asked – правильне дієслово і поєдналося. Так, agree – погоджуватися, agreed – погодилися. Talk – talked – правильне дієслово. Ой, там щось десь. Ага. Live – lived – правильне дієслово. Visit – visited. І say – said. Бачите, теж е, виключення це. Бо в нас взагалі правило приголосний та y, а тут у нас голосний плюс y, і воно помінялося. Взагалі помінялося. Said – неправильне дієслово. І ще ми зробимо одну вправу, ну, половинку давайте, десять речень зробимо. Треба розкрити оці дієслово в дужечках і поставити його у минулий час. Тут, наскільки я бачу, всі правильні дієслова, тобто треба буде просто вірно додати закінчення E D. Давайте разом. Talk. Просто додаємо E D. Talked. І читається як глухо. Talked. Visit. Додаємо закінчення E D і буде читатися як visited, тому що visit закінчується на T, щоб чути було visited. Climb – лізти. Climbed, climbed. Дзвінко. Carry. Закінчується на приголосний плюс Y, то ми Y прибираємо, замість неї додаємо I, і потім закінчення E D. Carried. Finish.
Finished. Т буде читатися як Т. Jump. Jump. Просто додаємо ed. Jumped. Invite. Бачите, вже закінчується на і, то ми просто додаємо, додаємо invite, тільки літеру D в кінець. Invited. Borrow. Додаємо закінчення ed. Borrowed. Share закінчується вже на і, то додаємо просто літеру D. Shared. І ще одне plan. О, якраз отаке. Маленьке, коротеньке, з одною, з одною коротенькою голосною всередині, то літера N в нас подвоїться. Planned. Продовжуємо. Друга частинка нашого заняття, вона присвячена негативним реченням. Як їх побудувати? А тут все взагалі просто. Поставили didn't, це в нас did плюс часточка not. Ми полюбляємо коротку форму, звісно. І все. І тоді, як ми його до речення додали, бо вже не треба ніяких закінчень додавати. Друга форма чи перша, нічого вже робити не треба. Поставили didn't, і цього вже о, дуже достатньо. Наприклад, I didn't work. Ми вже не кажемо I didn't worked. Вже нема цього закінчення, просто I didn't і все. Я не працювала. He didn't work. Він не працював. We didn't play. Ми не грали. She didn't go. Вона не ходила. Не she didn't went, а першу форму використовуємо. Першу. She didn't go. Без закінчень жодних. You didn't give up. Ти не здався. Тобто негативні речення будуються дуже просто. Поставили didn't на друге місце, забрали всі закінчення, все, будуємо речення, didn't додали. Наші улюблені речення негативні. Не треба вже закінчень додавати. І practice two одразу, щоб потренувати. Так, треба, у нас тут позитивні речення, а нам треба їх зробити негативними. Єдиний момент, тут у автор закладав повну форму, не didn't, а did not. Ми будемо так писати, щоб воно нам перевірило правильно. She did her homework. Вона зробила домашку. А нам треба написати she did not do. От ми цей did повернули як робити в начальну форму, в першу. She didn't do her homework. Давайте перевіримо. Ага, от, бачите, повну форму треба писати. Якщо ви будете робити потім ще самі, захочете попрактикуватися, щоб у вас всі речення були правильні, пишіть от повну форму тут. Ну, так автор захотів. She brushed her hair. Вона розчісувала своє волосся.
She did not. Забираємо закінчення brush her hair. She bought flowers for Liz. She did not bought. Ми вертаємо на, на, на початкову. Ой, вибачте, щось в мене тут впало. Bought ми вертаємо на початкову форму. Buy – це купляти. She didn't buy flowers for Liz. Якщо для вас ці, ці форми дуже важко, друга і тре-, друга форма, оця, будування неправиль-, для неправильних дієслів, переходьте за посиланням і вчіть три форми дієслів. Там в мене в форматі коротеньких відео по десять штучок. Послухали, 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 вони запам'ятаються. Просто треба декілька разів їх почути, там з перекладом, видно, як вони пишуться. Можете навіть там поставити паузу в кінці відео, потренуватися, як вони всі пишуться. І я рекомендую вчити одразу три форми, бо вже наступного, наступне заняття буде присвячене Present Perfect, а там якраз буде використовуватися третя форма дієслів. Тобто розділяти їх, вчити спочатку другу, потім вчити третю, ну немає сенсу, треба одразу всі три вчити. She got up very early. Вона встала дуже рано. Вона не вставала. She did not got – це неправильне дієслово в нас, і перша його форма буде get up very early. She felt very sad. Вона почувалася дуже засмученою. She did not felt – неправильне дієслово, то буде feel його перша форма. Very sad. She ate her breakfast. Вона з'їла свій сніданок. She did not, вона не їла. Їсти буде eat, перша форма невірна, неправильне дієслово теж. Her breakfast. She washed up. Вона помилася. She did not washed. Бачимо правильне дієслово, треба просто прибрати закінчення. She didn't wash up. She went shopping. Вона пішла в магазин. She did not. Іти буде go, і went – це його друга форма, тобто він неправильний. She didn't go shopping. І останні два. She visited her best friend. Вона відвідала свою найкращу подружку. She did not. Visit правильне дієслово, то так просто забрали закінчення, і від нього і все. She didn't visit her best friend. І останнє. She made pancakes. Вона приготувала оладки. She did not made неправильне дієслово. Вертаємо його в першу форму make pancakes.
She didn't make pancakes. Пунь, все вірно. Можете теж потренуватися, наприклад, слухати відео, як я роблю, і написати самі речення самі. Це буде дуже класна практика. Наступна частинка присвячена interrogative sentences, тобто питальні речення. Тут теж нам буде допомагати did. Ми пам'ятаємо, як у теперішньому часі було у present simple, ми do, does ставили на перше місце, а тут did нам допомагає. Did you work? Ти працював? Did we see? Ми бачили. Did they go? Вони ходили. Did he swim? Він плавав. Did she play? Вона грала. Did it work? Це спрацювало. І бачимо знову ж, через те, що ми did додали, нема жодних закінчень. Все, додали did, ми виконали справу до кінця. І, як завжди, короткі відповіді до таких, до таких питань. Якщо у нас питання буде починатися з did you, відповідь буде або yes, I did, yes, we did, або no, I didn't, no, we didn't. Тому що you – це я в нас і ти, і ви. Тому і в відповіді може бути про я або про ми. Якщо у нас буде питання починатися, починатися did he, she, it щось там зробив, то буде yes, he, she, it did, no, he, she, it didn't. І якщо did they, то yes, they did, no, they didn't. Ось і все правило. Practice three. Наступна вправа. Треба поєднати питання та відповіді, які до них підходять. Ну, давайте розбиратися. Так, ну, давай, сюди питання буде. Where did the cat sleep? Де спав кіт? Why did you buy oranges? Чому ти купив апельсини? Ага, а от дивіться, where did the cat sleep? Де кіт спав? It slept under the table. Як на мене підходить? Спав під столом. Uh, what did your aunt read? Що твоя тітонька читала? She read the newspaper. І про апельсини. Why did you buy oranges? I needed them for orange juice. Where did your sister go? Куди пішла твоя сестра? Так, де ж вона там могла піти? О, she went to the supermarket. Вона пішла в супермаркет. Бачите, go – перша форма, went – пішла друга. When did your cousin have the wedding? Коли в твоєї сестри була свадьба, весілля? She had it last month. Минулого місяця. How long did children play in the park? Скільки часу гралися діти в парку? М, Ага, they played there the whole afternoon. Вони гралися там весь день. Так, що в нас тут залишилося? How did you break your leg? Як ти зламав свою ногу? I fell off a bike. Впав з велосипеда. Uh, when did the teacher give you the homework? Коли вчитель дав тобі домашку? She gave it to us on Monday. Вона дала її нам у понеділок. Бачите, give, gave. Невірне дієслово, неправильне, вчити треба. Did the students come to the classroom? Студенти прийшли на заняття? No, they didn't. Ні, не прийшли. Супер, ми з вами молодці. І ще одне маленьку вправу для вас підготувала в цей же блок. Заповніть питання, використовуючи past simple tense of the regular verbs. Дивимося. She talked to her friend on the phone yesterday. Вона розмовляла з другом по телефону вчора. Вона розмовляла, питання наше буде починатися, ой, sorry, з did, she і розмовляти talk. Повертаємо на першу форму. We visited the museum last week. Ми ходили до музею. Did we visit? Закінчення E D прибрали. They climbed the hill on Sunday. Вони залізли на гору у неділю. Питання буде починатися з did. Did they climb the hill on Sunday? Прибрали закінчення E D. О, тут гарне. Carried. А ну подумайте, як буде початкова форма. Did he carry? Закінчуватися буде. Did he carry the boxes? Він відніс коробки. I finished reading. Я за... Did you finish? Так, ми пам'ятаємо, що коли ми додаємо в наше питання did, то тоді в нас дієслово у першій формі. Ми повертаємо, було у другій з закінченням E D, а ми повертаємо в першу. Тому і в нас в питаннях talk, visit, climb, carry, finish. Без закінчень. The kids jumped. Ми питаємо, діти стрибали? Did the kids jump on the trampoline? trampoline? She invited. Вона запросила. Did she? Повертаємо в першу форму. Invite. У нас дієслово invite закінчується на і, тому ми прибрали тільки D.
Так, ну і ще одне. We borrowed some books. Ми взяли книжки в бібліотеці. Did we borrow any books? Хто пам'ятає, що в нас some у звичайному реченні, а any в негативному та питанні. От воно тут теж було використано. Е, так, що йому тут? Did you finish? А, хоче, напевно, I. Did I finish? Ну, в цілому ми так не робимо. Типу, в мене просто таке речення виходить, типу, в мене амнезія, я не пам'ятаю, чи я закінчила книгу читати, чи ні. Ну, таке дивне трошки, коли ми did I щось питаємо. То зазвичай, коли в нас в реченні у відповіді I finish, то ми тоді питаємо did you щось там зробив ти. М? Все логічно має бути. Але в нас нема контексту. Це я вам так розповіла найпоширеніший логічний варіант, але в мене може бути амнезія, я не пам'ятаю. Так, третю частинку вправ ми зробили, переходимо на четверту. Тут я підготувала для вас маленький переклад одного речення, щоб було не дуже важко. І ви пам'ятаєте, що в описі під відео будуть посилання на ці вправи, що ми робили. Тобто ви зможете, наприклад, слухати і там потикати все, поклацати, попрописати. Ми, наприклад, сьогодні не всі речення робили, щоб час прям сильно не витрачати. Але я пояснила логіку, як робити вправу, і ви можете самі її доробити. А також там є блочок з additional exercises, тобто додаткові завдання, завдання по цій темі, яка була сьогодні. Якщо ви все поробите, от буде вам клас, профіт, прогрес. Так, дивимося речення, translation. Ми вчора ходили в кіно. Ми пам'ятаємо, що оці всі вчора, тиждень тому, в такому-то році ми ставимо в кінець нашого речення. То буде ми ходили в кіно вчора. Ми – це we, ходити – це go в минулому часі, це неправильне дієслово буде went. We went в кіно to the cinema. І оце вчора перейде в кінець. We went to the cinema yesterday. От я вам виділила оце went. Що треба вчити. Деякі дієслова просто треба запам'ятати. Нічого з цим не поробиш. Так, тепер будуємо негативне речення. Ми вчора не ходили в кіно. Щоб побудувати не, ми додаємо в наше речення didn't. І пам'ятаємо, що коли ми додали didn't, оце ходити буде в початковій формі, вже без закінчень, без других форм, все. От додали didn't, і воно We didn't go to the cinema yesterday. Не, буде не we didn't went, а через didn't буде go. We didn't go. Тепер ми питаємо, а ви вчора ходили в кіно? Ми ставимо did на перше місце. Did you go to the cinema yesterday? От бачите моє питання did you go? Ви вчора ходили в кіно? Щоб це не було, як типу два маразматика сидять і питають, а ми вчора ходили з тобою в кіно? А я не знаю, не пам'ятаю. Ні, робимо питання логічне. Did you go to the cinema? І в нас два варіанти відповіді, як завжди. Так або ні. Якщо так буде. Спробуйте побудувати самі. Так, ми ходили. Yes. Коротку відповідь. We did. А якщо ми не ходили, ми скажемо no, we didn't. No, we didn't. На сьогодні це все. Я впевнена, що після цього уроку у вас все розложиться по поличках. Зробіть вправи, і англійська граматика не буде вже так, така страшна. Побачимось в наступних відео. Па-па! Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть якісь питання, або, наприклад, можете зробити переклад речень, так як от в кінці я вам робила. Напишіть українською, три варіанти, звичайне негативне питання, відповіді так, ні, а я перевірю. Мені буде дуже приємно, цікаво подивитись на вашу активність. Па-па!